Привіт, друзі! Ви потрапили у новий челендж. Вже знаєте, що на вас чекає? Це буде неймовірне протистояння жуйки та шоколаду. Буде не тільки смачно, а й, звичайно, шалено весело. Давайте скоріше подивимось і вирішимо, що смачніше – жуйка чи шоколад. Погнали дивитись. Ось це так! Величезне відро нутелли! Не вірю своєму щастю. А у мене величезна упаковка жуйки Ментос. Класно! Хочу спробувати. Ммм, обожнюю Ментос. Смакота. Ого, як морозно. Бррр. Таке мені не подобається. Дістаємо ложку і спробуємо. Хоча, знаєте, я передумав. Руками їсти буде набагато зручніше. Вау! Смакота! Кенні, а поділись зі мною. Звісно, ні. Ну, пригости хоча б крапельку. Я навіть і крапельку не дам. Це відро нутелли лише для мене. Ну, капни, ну, будь ласка. Я сказав ні, значить ні. Стільки років дружимо, а я й подумати не могла, що Кенні такий жадібний. О, до мене прийшла ідея. Я заморозю його за допомогою моєї м'ятної жуйки. Треба лише побільше її з'їсти. Бажано навіть всю банку, щоб точно спрацювало. Зараз, зараз. А тепер видихаємо морозний подих. Вийшло. Яка краса! Тепер тут справжня зимова казка. Клас! А ця порожня банка мені більше не потрібна. А от утеплитись в таку погоду буде дуже доречно. Так, так буде краще. На ніжки я вже одягнула теплі гетри і шкарпетки. А знаєте, що ще здорово робити в таку погоду? Кататися на ковзанках. Швидше взуваємось. І вирушаємо кататись. Ох, ну яка краса! Для повного щастя не вистачає лише нутелли. Ммм, виглядає так апетитно. Спробуємо. Я ж казала Кенні, що поділишся зі мною. Це, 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 це моє. Вау, у Кенні шоколадне лего. Ніколи не бачила нічого подібного. Має бути смачно. А що у Брітні? Вау, ціла упаковка хуба-буби. Неймовірно. Але що смачніше? Звісно ж, мій шоколад. Ні, жуйка. Ця суперечка вічна. Давайте швидше спробуйте. Ммм, шоколад чудовий. Не перебільшуй. Моя жуйка точно краще. І зараз я її спробую. Виглядає апетитно.
А на смак? Ммм, ще краще. А головне, з моєї жуйки можна надувати ось такі величезні бульбашки. Твій лего-шоколад моїй жуйці не йде в порівняння. Та куди там? Дай поміркувати. О, точняк! Я можу зібрати шоколадного лего робота, і він вийде дуже крутий. Сюди пару деталей та сюди. Отак! Мій шоколадний робот готовий. А з твоєї жуйки хіба таке зробиш? А? Ого, Кенні, а Брітні налаштована серйозно і вже почала збирати свого робота, але із жуйки. Так, такого точно ніхто раніше не робив. Ну і що скажеш, Кенні? Серйозно? Вона змогла зібрати такого ж робота? Так, і він із жуйки. Тоді я викликаю твого робота на дуель. В атаку! Ось це так. Друзі розігрались не на жарт. Раджу вам бути обережнішими, бо ваші роботи можуть зламатись. Але де ще, як не на нашому каналі, ви побачите самі епічні дуелі їстівних роботів. Не перемикайтесь. І так, робот Брітні нападає упевнено, і Кенні повалений. Так, я перемогла. Ура, ура! І нарешті я можу з'їсти свого робота. Я теж спробую. Ммм, смачно. Я навіть радий, що він зламався. Робот вийшов не дуже, а шоколад смачний. Пропоную помінятись. Ммм, смачно. Ого, який величезний апарат із жуйкою. Виглядає круто. А що у Кенні? Ого, шоколадний фонтан. Він такий апетитний. Так, друзі, не сумніваюся, що вам вже не терпиться спробувати. Чи можна я почну першим? Клас! Вау! Неймовірно! Отак! Мені подобається. Хочу добавки. Хм, він справді трохи гарячий, але все одно дуже смачний. А знаєте що? Я хочу зробити багатошаровий шоколад на пальці. Занурили і дуємо, занурили і пробуємо. Ммм, смакота! Ам! Ауч! Я зовсім забув, що це мій палець. Боляче, боляче, боляче. Так, Кенні, ти такий смішний. Ну, та й годі. Тепер я зможу спробувати жуйку з апарату. Ммм, виглядає прикольно. Ого, а всередині рідкий центр. Здорово. А тепер я хочу надути бульбашку. Ого, класно вийшло. Надуємо ще. Це ж так весело.
Що таке? До мене прийшла думка. Давай поєднаємо жуйку і шоколад фонтан у цьому попиті. Так, ідея супер, підтримую. Для початку треба висипати всі жуйки з апарату. Ось так. Ви тільки погляньте, яка краса. Кенні, тепер твоя черга. Ну що ж, давай. Потрібно налити більше шоколаду. Отак. Як же апетитно він розтікається по жуйках. Думаю, що стільки вистачить. А тепер треба зачекати, поки шоколад застине. Ну і що, довго ще? Не знаю. Давай, може, пограємо. О, я не сплю, я не сплю. О, Брітні, прокинься, він застиг, дивись. Ой, і справді застиг. Давай спробуємо дістати. Ну-ка. Неймовірно, як гарно та апетитно. Згоден. Ну а тепер не терпиться спробувати. Ей, я перший. Ну добре, давай поділимо серце навпіл. Чудово, половинка тобі, половинка мені. Друзі, як же здорово, що ви змогли знайти компроміс і поєднати солодку та яскраву жуйку і смачний шоколад. Ви класна команда, так тримати. Ням-ням, смакота! Так, мені також дуже подобається. Надуємо бульбашки разом. Ага. Клас, погнали далі. На цей раз у мене ціла гора жуйки хуба-буба. Я її просто обожнюю. М, Не терпиться спробувати. Відкусимо шматочок. Отак. До речі, з хуба-буби виходять найкрутіші бульбашки. Класно, так? Кенні, а що в тебе? А у мене здійснилась мрія. Мені дісталась ціла купа шоколаду Hershey's. Отак, я його просто обожнюю. Самий смачний шоколад у світі. Ням-ням-ням. Хм, до мене прийшла класна ідея. Я хочу зробити шоколадний фонтан. Для цього розпакуємо шоколад. Кладемо його в шоколад і чекаємо. Мм, класна ідея. А я теж собі зроблю такий фонтан, але із жуйки. Буде гарно і смачно. Дістаємо всю жуйку і кладемо у фонтан. Я вже виклав весь шоколад. Тому настав час прискорити процес і підігріти все феном. Так, класно, я вигадав. Ммм, як же смачно запахло шоколадом. Ось це так. Він вже полився. Краса! А тепер скуштуємо.
Ням! В прямому сенсі пальчики оближеш. Мені сподобалось. А що, якщо спробувати маршмеллоу на шпажці разом із шоколадом? Буде ще смачніше. Отак. Кращого поєднання й придумати не можна. А як же мені розтопити жуйку? О, точно! Я скористаюсь феном. Що таке, Кенні? Та годі тобі, не будь жадібним. Хм, добре. А як тобі таке? Ай, перестань! Це було неприємно. Більше так не роби. А мені було весело. Так ось, розтоплюємо жуйку. І отак вийшло. Вау, тепер у мене фонтан із жуйки. Краса яка. Спробуємо. Отак, смакота. І бульбашки виходять те, що треба. Яка маленька бульбашка, крихітна. Я тебе не розумію, Кенні. Ого, ти бачиш? Мій жувальний фонтан сам надув бульбашку і полетів. Так, добре летить, проте мій при мені. Але мені так подобався мій фонтан. Тепер у мене нічого не залишилось. Добре, не журись. Краще пригощайся моїм маршмеллоу. Велике дякую, це дуже люб'язно з твого боку. Скоріше підписуйся на наш канал, став лайк та ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!